Радуйся, благодатна, бо руки твої обіймали Христа Воскреслого. Я собі так на одну хвилю можу представити, представте собі, що ми живемо в часи, коли Христа розіп'яли, поклали до гробу, і жінки зранку біжуть до того гробу, щоб учинити за звичаєм, так як положено, і приходять, а Христа нема, Він воскрес. І потім представте собі, яке в них було бажання з Христом зустрітися вже воскреслим. Всі хотіли зустрітися з Христом, коли Він ще ходив по землі, знаєте, Він ісціляв всіх, оздоровляв, хліб примножував. Прийшов 5000 людей, нагодував 5 буханками хліба. Знаєте, і ті євреї, що приходили до нього, вони собі думали: слухай, це дуже добрий цар. Дуже добрий цар, бо тому що, дивіться, він треба їсти, він дає хліба, взяв 5 хлібів, 5000 народу нагодував, слабих ісціляє. Дуже добрий цар. Як ви думаєте, це був би добрий такий у нас цар, якби був у нас такий президент, ні? Кажу вам, що це було би дуже недобре. І скажу чому. Бо людина тоді би, скажімо, розслабилася, та? Не треба було працювати, нащо працювати? Наш цар все зробить, все там примножить, і будемо все мати. І саме головне, що ми маємо гроші і все. Я вам скажу, в чому є небезпека, навіть якщо добре розібратися. От візьміть Російську Федерацію, держава, яка на нас напала, маючи все, маючи практично, ну, так вже визначили, що примірно 40% корисних копалин знаходиться на території Російської Федерації. Певно, то є велика територія, зрозуміло. І маючи практично такий ресурс, держава могла би розвиватися, ну, будувати своє, допомагати своїм людям. Ні, вони йдуть десь, шукають собі другої держави, захоплюючи її і все інше. І бачите, до чого привело оте, що цареві навіть не треба було старатися нічого робити. Просто ціна на нафту піднялася у 2000 році. Доходи просто самі по собі збільшилися. І нічого не робили, а користувалися тою трубою, яку ще за Радянського Союзу була збудована, і просто отримували гроші за те. Ну, ясно, що вкладали в тему ті видобувні, але технологій своїх не мали, купляли все за кордоном. І труби, і транспорт, і все, все закуповували за кордоном. Свого не робили нічого.
Це результат того, що хтось подбає. У землі зробили дирку, качають нафту, получають гроші, нічого не треба робити. Гроші з неба просто падуть. Практично десь примірно в таких розмірах 1 мільярд доларів в день. І протратити такі гроші, нічого не зробити для своєї держави, це наслідок того, про що я розказував. І тому кажу, що для того, щоб людина була досконала, їй не треба не просто оздоровити і дати хліба, а подати руку, коли хтось упав, щоб підняти. Вилікувати той, хто попав у залежність хвороби, як наслідок людських гріхів, людських недобрих вчинків. Бо хвороби не Бог дає і не створює їх. Це є наслідок нашого неправильного життя. І як би ви не думали, як би ви не гадали, але всякі захворювання, нирки, печінки, кишечника, серце, серцесудинної, сердечної, кровоносної системи, нервової системи, м'язів, всього іншого, всі захворювання – це наслідок нашого способу життя. Є хвороби, які можна буквально за одну секунду заразитися. Це такі як інфекційні хвороби, які особливо агресивної якоїсь інфекції. А є хвороби, які набуваються роками. І потім ми кажемо: Господи, ну а за що діти страждають? Ми дуже багато маємо хворих дітей. Я тут їздив на космічну в лікарню до онкохворих дітей. Це, напевно, найважче з усієї моєї пастирської діяльності, і я відмовився від того. Бо я і так тонкосльозий, знаєте, але коли дитина 11 років каже тобі: отець, я що помру? Я боюся смерти, отець, я не хочу вмирати. І що я тій дитині маю сказати? Розумієте, коли діти вже в малому віці розуміють, що їм прийдеться вмирати, Воно якось якби страшно. Але я вам хочу сказати одну дуже важну річ. Коли ми стаємо дорослими, ми стаємо дорослими тоді, коли розуміємо, що прийдеться вмирати. Я пам'ятаю той час, я пам'ятаю то місце, коли я перший раз усвідомив, що прийдеться вмирати. Так, я був ще малий, я не знаю, скільки мені років було, напевно, десь 4. Я бігав по нас по подвір'ю, у нас є там такий горіх, його вже нема, вже спилили давно. Він такий малий був ще, той горіх. І я біжу так до нього і думаю, а то так вже було з обіду, так сонце сідало на захід, і мені така думка прийшла. Це ж прийдеться вмирати. Я ж помру. Що я так подумав, не знаю, чи через те, що бабка там з кимось говорила про смерть, чи там ще щось. Не знаю, але сам важно, я пам'ятаю той час, і мені з того часу, відколи я усвідомив, що прийдеться вмирати, стало трохи страшно тоді, а потім навіть дуже було страшно. Але з того часу в мене мислення почалося інше. Я пам'ятаю той стан. І тому кажу вам, бо хтось так жиє, знаєте, що йому вже і 30 років, і 40, і він думає, що він не буде вмирати. Кажу вам, будете вмирати всі. Але від того, як ви ведете спосіб свій життя, така і буде ваша смертна постіль. Я пам'ятаю, моя бабка молилася, каже: Васильку, то треба молитися за щасливу смерть. Мене то навіть трохи потім почало дратувати. Я собі думаю, десь люди моляться за здоров'я, а бабка каже за щасливу смерть. Я кажу, ну бабко, ну та як ви так всі молите за щасливу смерть? Ви що, хочете завтра вмирати? Ні, Васильку, не завтра вмирати, коли Бог дасть. Але, каже, то не думай, що так просто вмерти, то треба ся трохи потиснути, щоб вмерти. І каже, я хочу вмерти, аби не лежати. Бабка дуже боялася лежати. Вона каже, я буду обходити кого хочеш, хто лежить. Буду ходити скільки треба. А от, щоб коло мене ходили, не хочу. Я хочу вмерти. І вона практично постійно, постійно молилася за щасливу смерть. Як бабка померла? Вечір лягла спати на цім світі, а на другий день пробудилася у Царстві Божому. Заснула і крапка.
І не лежала в хворобі, ходячи, як нас сказали, ходячи вмерла. Тому поняття смерти і поняття хвороби, хвороба нас стимулює до життя. Якщо б у нас не було хворіб, ми б не хотіли жити, бо ми лише тоді починаємо цінити здоров'я, коли його немає, коли його втрачено. Коли ти приходиш до лікаря на обслідування, а лікар тобі каже, в тебе онкологія. А ти такий, скільки мені лишилося? І відтоді ти розумієш, що то, що там лікар сказав, лишилося, ну, може рік, може 5. Зробимо хімію, може більше прожиєш. І тоді людина починає страшно цінити життя. Ми кажемо, вона боїться смерти. Чому вона боїться смерти? Бо для неї цінне життя. Тому я кажу вам усім, цінуйте життя. Не просто бійтеся смерті, а цінуйте життя. І той, хто вміє цінити життя, повинен знати, що цінячи життя, найкраще його можна зробити, прославляючи Бога. Боже, дай мені здоров'я, бо я хочу Тебе прославляти. Господи, дай мені здоров'я і зціли мене із цієї тяжкої хвороби, бо я хочу бути свідком Твого чуда. І ми молимося до Пречистої Діви Марії, не просто, щоб прийти і помолитися, Господи, зціли мене, я буду далі грішити. Ні, Господи, я хочу жити. Я хочу цінити життя, так як може цінити це хвора людина. Ніколи здоровий так не цінить життя, як слабий. Тому кажу вам всім хворим, що потребуєте зцілення, станьте здоровими. Кажу вам тим, що готуються до операції, хай вона пройде, як в Божих руках, щоб ви стали здоровими і славили Бога, цінили життя і розказували людям, яке життя є важне, а особливо бути здоровим. Скажіть дітям, як важно, що вони здорові, щасливі, бігають і радіють життю. Скажіть, нехай цінять цей стан. Нехай будуть обережними, щоб самі собі не зробили шкоду, щоб не впали десь, не зламали собі пальчик, руку, ногу, щоб берегли свої очі, свої вушка, щоб вони старалися, умивалися кожного дня, чистили зубки, берегли своє здоров'я.
Бо той, хто береже своє здоров'я, той Бога прославляє. Бачите, не треба щось комусь віддавати, щось там робити. Просто бережи своє здоров'я. Пантруй за чистотою свого одягу і тим будеш прославляти Бога. Бо ми Божі сотворіння. Бог нас створив. Бог не хоче, щоб ми були слабі. Бог не хоче, щоб ми були каліки. Але Бог не може переступати через себе. Якщо ми собі заробили хворобу, то ми повинні і від неї позбутися. Як? Я хочу стати свідком Божого чуда. Я хочу свідчити, Господи, про Твою присутність. І зціли мене. І зціли тих, хто поруч мене. Забери, Господи, всі мої потайні немочі, бо в кожній людині є щось та й недобре. Там трохи печінка десь барахлить, але я не чую, вона мене не болить. Там трохи нирки підсіли, але я їх не чую, вони мене не болять. Слава Богу. Але ці болячки накопичуються, особливо, коли людина вже старшого віку. Господи, ісціли всіх тих, хто потребує Твого зцілення, очисти тих, що слухають Тебе, тих, що слухають Слово Боже, щоб ті, які не чують Тебе, Господи, побачили тих, які слухають Тебе, побачили, як вони зцілилися і захотіли прийти до Тебе. Хай буде через зцілення, хай буде через хворобу, яку Ти від них забереш. Але не просто забереш, а даш їм можливість Тебе, Господи, прославляти. Користайтесь того, маєте велику нагоду. Ті, що прийшли до церкви, то особливі так, вони помазані єлеєм, най Бог їх зцілить, ті, хто здорові, нехай укріплює в здоров'ї. Але ті, що слухають, бо в основному Бог до вас стукає через слухання. То, що ви чуєте. І навіть якщо дивитеся ви це через інтернет, а вас сьогодні майже 500,000, це багато людей. Значить, це прийшли ті, для яких здоров'я має значення. Це прийшли ті, які потребують зцілення. Це прийшли ті, які моляться за когось. І це ви, я вас називаю апостолами Божими, ви є маленькі апостоли Великої Церкви Христової. Тому нехай Господь Бог у цей день, особливий день, день Стрітення Господнього, велике свято і день, коли ми молимося до Всецариці, і ще й Свята Неділя, Воскресіння Христове.
Тому нехай цей день 2 лютого для всіх вас стане днем, відколи ви почали ставати здоровшими, відколи почалося ваше зцілення. Для когось воно пройде дуже скоро, за 5 днів. Для когось за 2 тижні. Для когось за місяць. Для когось за півроку. Але хто хоче бути здоровим, буде. Хто хоче прославляти Господа, буде здоровим прославляти Господа. Користайтесь Божої милості, користайте в цей рік Божого милосердя, скористайте Божим милосердям. Проявіть милосердя до себе, не жалість, не жалійте себе, жалість руйнує. Проявіть до себе милосердя, проявіть до себе любов. Любов – це жертва. Від чого треба відмовитися? Відмовся. Що треба робити? Наприклад, зарядку, або чистити зуби, або просто вмиватися систематично. Як би це не було складно, бо не всі мають таку можливість. Робіть це для себе. Щоб ви показали Богові, що ви себе не жалієте, а любите. Що ви себе не жалієте, а проявляєте до себе милосердя. Будьте здорові. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!